Також в рамках медичної програми, впровадженої Миколою Солошенком, технічне оновлення відбулося у багатьох медичних установах Новомосковського та Магдалинівського районів. Зокрема, в амбулаторії Пролетарського з'явилися тонометри та стетоскопи. Лікарі потребували їх для роботи на виїздах у шести селах. Амбулаторія військового селища Черкаське отримала багатофункціональний апарат низькочастотної терапії, ультразвуковий небулайзер та глюкометр. Мар'янівська амбулаторія поповнилася вагами для немовлят та зручними фельдшерськими сумками із необхідним інструментарієм. Медики задоволені, нове обладнання допоможе їм надавати своїм пацієнтам допомогу оперативніше та повніше.
Раніше було у тому, у шкафі стояли ті е, лікарства по пачках, ми поки їх соберемо, це ж срочно треба, людині ж плохо. А тут поробили таке в сумки, дуже удобно.
Небулайзер, который мы получили сегодня, то это моя личная мечта как педиатра и необходимость для больных бронхиальной астмой и вообще больных с обструктивными бронхитами. Николай Павлович является тем человеком, который протянул руку помощи, помог нам.